Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі обіцяє розморозити 2,3 мільярди від продажу футбольного клубу «Челсі» та направити їх на допомогу Україні. Хоча він зазначив наявність юридичних складнощів у цьому питанні, але він пообіцяв: я налаштований зробити все можливе, щоб ці кошти були розблоковані та використані за призначенням. Отут буде складніше. Так, поїхали. Велика Британія розморожує активи Челсі футбольного клубу і передає нам ці кошти. Дурість, якої світ ще не бачив. Це про новину. 600 гривень донат. Дякую, молодці. Завтра обов'язково вже з вами назбираємо нашу сотку і купимо щось потрібне, необхідне для наших захисників. Так, значить, дурість просто несусвітна, але давайте дивитися на що такі заяви тоді робити. Це також історія про маніпуляцію, це також історія про політику. Політика тире маніпуляція. Ну, коли вони вже награються? Британія консультує Україну щодо ведення мирних переговорів зі Штатами у Саудівській Аравії. Британія консультує нас щодо перемовин. Британія, давайте так, підтримка в наш бік від Британії. Вже бачили точно таку картинку. У Британії є своє бачення, причому доволі справедливе щодо ситуації з приводу війни. Британія точно знає, що у нас Не один шлях подолання вирішення цієї проблеми. Тобто ми розглядаємо декілька варіантів. Один із цих варіантів дуже сильно британцям не подобається. І якщо ми й далі будемо стояти на своєму, їм легше зробити заміну навіть конкретної людини для того, щоб все було ок, і все було справедливо, і все було добре. Отак. <clears throat> А значить, SpaceX сьогодні зазнав масової кібератаки. IP-адреси кіберзломників знаходяться в Україні, заявив Ілон Маск. Ясно, сьогодні в дурки вихідний. Значить, у всьому, що відбувається у світі, винні українці. Ну, це зрозуміло. Це ви ще не знаєте, як ми Чорне море викопали. Ви почитайте. Так, значить, українці взламали Ілона Маска. Звучить привабливо. На жаль, ні. Значить, на що він це каже тоді? Що би що? У нього через нас стоїть бабло. Він через нас втрачає бабло. Ми йому як кістка просто поперек горла стоїмо. З чим це пов'язано? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, як він втрачає через нас бабло? Що таке? Що несеться? Що коїться? От звідки такі заяви. Можу вас запевнити, ми не надаватимемо військової допомоги рашистам, заявив держсекретар США Рубіо. А ми ось це з вами і перевіримо зараз. Штати, підтримка озброєнням, будь-яка військова підтримка в бік рашистів. Чи буде надалі від Штатів?
Будь-яка підтримка. Штати хочуть обкрутити всіх на світі. Таку виставу зробили. Не вийде так, як вони хочуть. Щодо підтримки військової допомоги рашистам, відповідь так, але це не те, що ми з вами думаємо, це не пряма допомога, це не пряма підтримка. Це історія про те, що ми з вами дізнаємося, що Штати разом із іншими країнами, і це не одна країна, вони в одному альянсі, і це пов'язано з війною і зі зброєю. І ми з вами про це дізнаємося. Фондовий ринок Штатів та крипта летять у прірву. Найбагатіші люди втрачають мільярди, акції найбільших компаній намацують дно. І причина всьому – торгові війни Трампа. Що далі буде? Штати, економіка, фондові ринки. Страждати буде простий народ Штатів, однозначно 100%. Не бачу, щоб тут сильно мільярдери постраждали. Я навіть більше скажу. Трамп задумав влити щось нове в фінанси, в економіку, в свої кармани. Для того, щоб це влити, треба, знаєте, як пустити кров, ну, щоб трошки давлення впало. Тобто зараз те, що відбувається, це ним абсолютно спланована, навіть контрольована історія. Це йому на руку, так потрібно. Якщо підсумки зустрічі в Саудівській Аравії сподобаються Вашингтону, постачання військової допомоги Україні можуть відновити. Відновлення постачання нам військової допомоги.
Боже, ще якась істерика буде у Трампа. Прям сердечний приступ трапиться у людини. З приводу того, що ми тут миру не хочемо, що таке коїться, бла-бла-бла. Значить так, давайте про військову допомогу. Історія така. Навіть коли Трамп каже, що Штати не допомагають нам, це не зовсім так. І ми з вами про це не дізнаємось з новин, і не треба нам про це з вами знати. У Женеві представили 31-сторінковий план припинення вогню в Україні. Головне, пропонують створити 10-кілометрову буферну зону між арміями під наглядом 5 тисяч цивільних і поліцейських. Для гарантування безпеки планують залучити 10 тисяч миротворців ООН. Спільна комісія, її складатимуть українські та рашистські військові разом із міжнародними спостерігачами. Оце пізділка буде знатна, звісно. Комісія має контролювати дотримання умов припинення вогню. Да, я прям сплю і бачу, як то воно буде. 100 гривень донат, дякую, молодці. Втім, відмічається, що головною перешкодою для реалізації плану може стати позиція Кремля. Бункерний може не дотримуватися умов припинення вогню. Та ні, ну коли таке було? Женевський план на 31 сторінку. Є право на життя цього плану. Це коли, знаєте, курсову роботу треба написати, ну, години за 3. А ти ще й з бадуна. Оце приблизно так. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Дякую вам.